Шановні, ось таке цікаве запитання: а де ж все-таки шукати ляща? Якщо ви хочете продуктивну та результативну риболовлю провести на ляща, тоді ви повинні знати одне: лящ постійно змінює своє місце стоянки залежно від пори року. Тобто він не тримається одного місця. Ну а де ж його саме знайти? Зараз дам вам цікаву відповідь. І так, шановні, знайти ляща можна весною на мілководді та в затоках від 1 до 3 метрів, де вода швидко прогрівається. Ну а влітку лящ перебуває на бровках та на великих глибках, особливо від 3 до 6 метрів в спеку. Ну а осінню знайти ляща ви зможете на ямах та в старому руслі від 6 до 10 метрів, де лящ готується до зими. Не забувайте про прикорм та правильну точку ловлі. Саме вона вирішує все. Ось так ви зможете знайти перебування ляща.